Гра починається, після якої ми відпустимо тих людей, які не хочуть грати в ігри більше, як і ми домовлялися. На підготовку до третьої гри дається п'ять хвилин. Я в туалет. Хлопці, я маю вам ро- дещо розказати. Про що? Я організатор цих ігор, але згодився я тільки тому, що, коротше, щоб е, зупинити ці ігри із середини. Я згодився з, тільки заради цього, тому я нормальний. Оце новини. Ви мені допоможете? Так, звісно. Дякую. Я вже маю план. Спочатку нам треба вбити всіх сімірох віпів. Один із них, який є Віктор. Ці віпи спонсорують цю гру та дивляться, як вони проходять. Що? Я не вбиватиму свого друга. Якщо не помре він та його дружки, то помремо ми всі, і ти. Добре. Дякую, Олексію. Слідуюча гра «Годинник довіри». Там ми маємо знову зібрати команду з десяти чоловік, і там вже будуть дру- другі правила, такі як що це годинник, який поставлений на одинадцять хвилин. У кого цей годинник буде останнім, той і вибуває. Гра починається. Так, таймер пішов. Чекаємо Віктора. Десять хвилин вже пройшло. Залишилась одна. Відійдіть.
П'ять секунд.
На! Не зрозумів? Це я тут голова. Мінус перший. Гра закінчилась. Молодці. Дякую. Результати гри. З двохсот шістдесяти одного гравця вибуло двадцять сім. В копилці зараз знаходиться двадцять три цілих шість десятих мільярдів гривень. Плюс ми випускаємо тридцяти восьми гравців, які більше не хочуть грати в ігри. Тепер нас тут двісті дев'ять. До побачення. Я буду з вами ще лише одну гру. Чому? Мені більше не дозволено. Погано, завдяки вам ми пройшли ще дві гри. Не бійтеся, я буду вас звідтуди всіх захищати. Добре.
Слідуюча гра "Місто без звуку". Це там, де треба не ворушитись якийсь час при якійсь вибраній собою позиції. Так. О, я в цю гру добре граю. Я також. Це все дуже добре, але це буде тривати довго. Скільки? двадцять хвилин. Ого! Так, це довго, але ви всі маєте вистояти. Так, точно. Ми вистоїмо. Ну тоді файної вам ночі. Вам також. Гарної вам ночі. Вам всім. Так, ну а мені ще завтра треба хоча б двох хлібів тютю. Доброго ранку.